Черги часів перебудови повернулися, втім на цей раз не за продуктами, а за субсидіями. Вірніше, через зміни у їх наданні. Це вулиця військових ветеранів десять А, нині тут ажіотаж, адже відтепер субсидії не призначатимуть людям, котрі мають двомісячну заборгованість. Відтак вони повинні подати інформацію, чи сплатили борг, чи мають договір про його реструктуризацію. А ще віднедавна українцям повертають зекономлені під час опалювального сезону гроші. Тому люди також прийшли, аби владнати ці справи. Як наслідок, черга тут займає три поверхи.
Прийшло всім вчора повідомлення, і люди всі кинулися. Вчора ще людей так не було. І всі в двадцять четвертий кабінет. Якби нас відправили, наприклад, на територіальні відділення субсидії, я з Пасічної, то чого я сюди мала йти?
Черга простягається аж на вулицю десятки франківців. Стоять тут годинами, адже потік людей рухається не надто швидко. Франківці обурені, кажуть, що тут треба вистояти як мінімум дві години. Багато пенсіонерів, яким це вкрай важко.
Наприклад, незрячим я чоловіком стою, ми мусимо це взяти, тому що це є необхідність наша. Я рахую, що це неправильно. Або якщо вже навіть не виходить їм рознести, вони мали би ну, кожен день число написати людині, коли вона має прийти. Чому така ну, черга, старші люди стоять?
Годинку постояти, якщо звідти туди. А як звідси, то може півгодини.
В департаменті соцполітики запевняють, франківцям не варто квапитися. Написати і подати заяву на отримання грошей з економії можна до першого вересня. От владнати справи з боргами також упродовж двох місяців. Аби якнайшвидше побороти черги, посадовці залучили максимальну кількість працівників. І наголошують, люди можуть йти не лише в головний центр субсидій, але й у міні-ЦНАПи у мікрорайонах.
Це є Мазепи сто вісімдесят п'ять, Галицька сто двадцять чотири, Івана Павла Другого чотири. Люди так само з цими всіма питаннями, як отримати результат повідомлення про призначення субсидії, так подати заяву на монетизацію, так само повідомити про сплату заборгованості, вони можуть так само в будь-якому з цих трьох відділень.
Нині у Івано-Франківську вісім тисяч вісімсот домогосподарств, які мають заборгованість по оплаті комунальних послуг, а десять тисяч претендують на отримання грошей з економії під час опалювального сезону. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.